Всім добрий ранок ще раз. Не знаю, чи він добрий. Ніч була просто жахлива. Ми в шоці. О, це капець, <laughs> якщо чесно. Так, у нас ще ранок почався, Віка пішла в школу. Сьогодні в школі досипаю на уроках, тому що ніхто, звичайно, не виспався. Тривога закінчилася о шостій ранку. Далі ми що? Олег чистить каналізацію, тому що щось погано збігає вода. Я готую їсти, Віці грію. І ще плюс, ну таке ось виймаємо там полички, не знаю, чи вам видно, там все, ну, в общем, розбираємо, миємо. Якось важко було, але вийняли. Ось ця поличка, це взагалі, вона мені сама така, знаєте, тяжко доступна, її дуже важко і помити, і витягувати. Ну, тобто вона мені не дуже подобається, але вже ось порозкручували все, зараз буду мити. І каналізація тут, в принципі, ось те саме. Тому, в принципі, на сьогодні в нас ще роботи трішки є. І хочу ще десь вийти, тут якраз зеркало, так воно гарно видно. <laughs> І спереді, і ззаді. Хочу ще піти в магазин, купити, навіть немає шампуню, чим помити голову. Шампунь, бальзам, щось таке потрібно покупляти, бо ще, знаєте, все одно я заходжу в магазин, і я не можу е, зрозуміти, що мені потрібно, все якось я не знаю, де що лежить. Тобто, знаєте, ну, ще потрібно трішки розібратися. Деякий магазин, дуже багато всього змінилось, дуже багато магазинів, які я знала, в які я ходила, вони позакривались. Тепер, знаєте, і так, ну, потрібно якось походити, повзнавати, і тоді вже якось буде легше. І ще за чим я сумувала, це за своєю кавою. І ось цими сиропами. Ми якраз тут це купували, я собі взяла сироп з амаретто. Дивіться, яка краса виходить. Ну, клас. Показую вам роботу до і після. Ну, краще, краще. Ще ось тут такі деталі, які тяжко відмиваються, але вже набагато краще. І навіть поличка почала закриватись. Ну, ще роботи, звичайно, є. І так, ремонтуємо проблему триста вісімдесят п'ять. <laughs> Унітаз, який ходить туди-сюди, як на американських гірках. Зараз, чекай, може ще ти піднімеш, я помию там те все. І тоді будемо закручувати назад. Не знаю, справимося, не справимось. Щось ми тут крутим, крутим. Ми поміняли професію, ми тепер сантехніки. Мені здається, ми ще отако трішечки покрутимо, викличемо сантехніка, він все зробить за п'ять хвилин, і ми такі, а що, можна так було? Тут щось дюбеля не підходять, чи що, мені здається, вони вже просто старі, проржавіли, там дирка просто розбилась, і тому унітаз ходить. Ех, не знаю,
Таке враження, що його тут нема.
немає того дюбеля того чи що?
Ну, таке враження, що так, бачиш, бо там було, а тут нема. Треба зараз зрозуміти.
Ну все, готово, як нова, клас. І на цю поличку пішло півтори години, а то й більше. Одна тільки. Одна. І бачите, тут ще така проблема. Я так думаю, що це була поклейка, знаєте, є така спеціальна штука, якою обклеюють кухню. Я думаю, що це воно, бо я спочатку думала, що це взагалі просто така червона кухня, але ні. І ось воно вже, напевно, теж прийшов час. Але поки вже буде як є, бо ще зараз переклеювати, то точно у нас немає ні сили, ні натхнення на це.
Слухайте, на такі дрібнички йде насправді так багато часу, я в шоці. Я думала, що ми то за день бігом-бігом, а ще, знаєте, просто що робота. Ми, знаєте, як то зранку встали і до вечора робимо, то так у нас не буває, тому що на четверту вечора йдемо на роботу і до дванадцятої ночі, тобто вже у нас тільки є півдня, ще плюс наварити їсти, поїсти, ну щось такі справи якісь. І, напевно, ми це все будемо розгрібати дуже довго. Але все одно, мені здається, я за цих два з половиною роки стільки квартир прибрала, ми стільки разів переїжджали, прибирали до е, свого заселення, щоб, знаєте, як то, ну, після когось квартиру обов'язково потрібно під себе прибрати, покупляти речі, потім з'їжджаємо. Так само потрібно квартиру чи там будинок лишити чистим. Але найприємніше це все, звичайно, робити у себе вдома. Ти знаєш, що це твоє, ти робиш для себе, ти робиш під себе, і ну, це дуже так приємно і класно. Ну що ж, ще одна поличка готова. Мені здається, найбрудніша я поличка біля витяжки, тому я першим ділом взялася за неї, щоб встигнути сьогодні, бо я більше нічого не встигну прибрати. Відмила трішки від жиру, від, знаєте, воно таке аж липке було, ну трішки такі ручки, то все воно завжди тут таке над витяжкою. Так що, так що, сьогодні тільки одна поличка і ось ця поличка, і поки все. Більше вже нічого не встигну, бо скоро на роботу, ще потрібно зварити їсти, тому що якщо ми на роботі, у нас часу на щось варити немає, у нас ледве хватає часу, щоб тільки поїсти. І ще хочу вибігти в магазин, купити хоч якийсь шампунь, бо навіть немає чим помити голову, тому зараз спочатку варю їсти, тоді йду по шампунь біжу. У нас сьогодні в меню печінка, Інна мені дала, я посмажу, вона трішки не встигала, кажу, давай я посмажу, нічого страшного, то я буду смажити печінку і що ще буде? І ще більше не придумаю. А, і напевно баклажани, бо вони щось вже мені не подобається. Тому і прийдеться, напевно, можливо, запечу навіть баклажани. Тільки не знаю, потрібно ще згадати навики духовки цієї. Тут просто ось ця духовка не нова і, бачите, ось постаралося просто все. Тут нічого немає. Я навіть поки навчилась запалювати газ, я спочатку думала, що потрібно це робити сіркою, але тут кнопка, яка працює. Далі ось це світло, я так розумію, в духовці. Ну, якось так. Потрібно ще розібратися. Я, чесно, все позабувала. Так, печінка у мене вже смажиться. Ще й знову прийшлося йти до Іни брати борошно, тому що ні борошна, нічого, в принципі, немає. І ще завдання, вже не знаю, яке по рахунку. Ми ще потрібно трішки підняти двері доверху, тому що вони черкають ось тут, бачите, вже ось такий аж слід навіть є. А його не має бути. О, слухайте, на ходу досмажила печінку, сіли в машину, бігом їдемо по дюбіля, тому що, знаєте, якби це був холодильник, пралка або будь-яке щось інше, ми би, напевно, сьогодні вже не їхали. А так як це унітаз важлива річ в домі, <laughs> то хоч не хоч мусиш їхати. У нас ще є година до роботи, надіюся, встигнемо. Ще шампунь по дорозі не забути десь купити.
Який сюди?
Та голову помити хоч чимось.
А, да, давай. Там має бути на вигляді.
І кондиціонер, та, я думаю, там зараз бігом на ходу все скупимо, що там треба, не треба.
І їдемо, їдемо назад додому і зразу на роботу. В хаті знову, ну, мені здається, ще гірше, ніж було, тому що, знаєте, унітаз розкручений, там полички те все я звідти повиймала, ще не ставила, бо нічого не мила. Ну, довго це все буде тривати. Так, приїхали в нову лінію, хотіли в епіцентр, але це набагато далі, нова лінія ближче. До речі, сьогодні поїзді вже було набагато легше і простіше. Я думаю, ще пару днів і звикнемо. Сьогодні вже навіть було по нас видно, що ми їдемо спокійніше, а не так і знаєте, що де. Але класно, ми навіть їздимо двоє. Кажу Олегу, так, давай поворот вправо, перестроюся, тут на поворот він, а, точно так, бо знаєте, Олег більше на дорозі зосереджений, а я таке на знаках, коротше. Але вже сьогодні не так стрьомно. Так, на швидку руку бігом зібрала все, що потрібно. Взяла щось такий гель, дивіться, який прикольний. Не знаю, чи вам видно, але він якийсь з блискітками, якийсь парфумований гель для душу. Клас. Ну, не знаю, видно, не видно, але гарний. Все, закупились, ми трішки в шоці. Вона каже тисяча дев'ятсот сорок п'ять гривень. Олег каже, о, недорого, дев'ятсот гривень. Кажу, ні, тисяча дев'ятсот. Це просто. Ми ще звикаємо до місцевих цін. Ну, але, в принципі, я нічого такого не взяла. Шампунь, кондиціонер, що там ще, зубну пасту, туалетний ось папір. Що ми ще взяли? Серветки, ну, тобто таке життєво необхідне все. Антижир, миючий засіб для посуду, гель для душу, мило. Ну, все таке, кульочок невеличкий. Майже дві тисячі, ось такий кульочок. Ось, ось такий кульочок. І все. Їдемо на роботу. І так, ще один пакет в колекцію на розбір, <laughs> але вже, напевно, не сьогодні. Ну що ж, ми вже працюємо, п'ємо каву і вам хочу побажати на сьогодні вже гарного дня. Я буду завершувати відео, тому що ми до дванадцятої ночі на роботі. І всім до завтра. Пока-пока.